Новинка від KNIPEX – це ніж з змінним положенням. З мінусів, як на мене, ось в цьому ножі єдиним недоліком є те, що коли ми відкидаємо лезо в робоче положення, у нас ось тут з'являється досить така гостра грань. І якщо ми візьмемо ніж ось таким хватом і будемо працювати з досить жорсткими такими типами ізоляції, з великими перерізами, то можна ось тут надавити собі мозолі на пальцях. Це єдиний мінус. Але у цього ножа є досить суттєва перевага, а саме друге положення. Ось таким чином ми заганяємо. Ось тут у нас є зубчики, якими ми можемо зручно впертися в кабель. І ось такими рухами ми можемо розробляти кабеля великих перерізів там, де у нас жорстка оболонка. У цього ножа також є можливість замінити лезо. Змінні леза також є в продажу. І ще зручно в закритому положенні просто можна собі кинути десь в кишеню або в якийсь органайзер на поясний. І не потрібно постійно переживати за те, що загубиться ковпачок, як в стандартному ножі. Ось такі ножі німецького виробництва від KNIPEX ви можете придбати в інтернет-магазині Watt.ua. Контакти в шапці профілю.